Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Я український дизайнер, розробляю схеми, комплектую набори із за своїми схемами. Також можу скомплектувати матеріали для вишивання також з ваших схем. Ось такі набори. Я запрошую вас детально подивитися у мій офіс. Надалі не перемотуйте відео і буде цікаво подивитися, що ж всередині коробочки, і я детально розповім. Тут новиночки, дві новиночки, вірніше три новиночки з наборів. Набори комплектую різними основами канви від Zweigart, Муліне, ді ем сі або ес ха ес. Такі рулони канви я отримую від Zweigart. Із таких рулонів канви на фоні мене це вісімнадцята, шістнадцята, чотирнадцята канва від Zweigart. Також є гобеленова сіточка, Конгрес-страмін двадцять четвертого каунту і Лугана двадцять п'ять. З таких основ я відрізаю вам з припусками по п'ять сантиметрів. Також, якщо ви просите мене окремо вам скомплектувати більші припуски зробити, я рахую більші припуски. І е, комплектація різна. Під петит через одне переплетіння. Це буде гобеленова сітка, Лугана двадцять п'ять, двадцять четвертий Конгрес-страмін, все інше, каунти більші, аїди це чотирнадцята, шістнадцята, вісімнадцята, це завжди під хрестик. В дві нитки потрібно вишивати, також є змішані кольори у багатокольорових схемах. Хто не знає, хто з новачків, запрошую повишивати разом зі мною, також подивитися, які я пропоную матеріали для вишивання, і подивитися зі мною в офісі. Ще вам трішки покажу не тільки е, набори. Ці набори, які я вам показую, вже оплачені і поїдуть завтра новою поштою або Укрпоштою по Україні. Всі реквізити я надаю на вайбер, реквізити Приватбанку, розрахунковий рахунок і відправочка по Україні. Перевізника, будь ласка, шукайте самостійно, якщо вам потрібна посилочка за кордон.
Так, і е, надалі запрошую подивитися більш детально. Так, ми прийшли в мій офіс. Ось на білому фоні покажу поближче ці наборчики. Відкриємо кожен. Подивимося також економ-набори. Можна замовити окремо. Також ось окремо замовили ламіновані органайзери під тисячник. Зараз ви побачите на екрані обкладинку із схеми. Цю схему замовили під замовлення, і вона продається на моєму сайті Схемоманія. п'ятсот гривень, електронна схема, три формати завжди ікс ес ді, пі ді еф чорно-білий, пі ді еф кольоровий, під ключ схеми ді ем сі. Так, ось такі ламіновані органайзери на двадцять два отвори. Бачите символи і номери. Далі, що у нас тут за економ-набір? Також візитівки я вкладаю. Тканина Zweigart. Символи з Cross Stitch три, всього п'ятдесят гривень. Потрібно вирізати самому. Тут наліпка, наклеювати собі. Зимова чарівність. Це було замовлено під зимову чарівність. Так, також є відшив за цією схемою частинка. Це із скріном схеми. Чорно-біла схема ось така. Так, і тут листочки. Так, і ось ключ до схеми. Я в минулих відео розказувала. Цифра два – це чистий колір, циферка один – це змішаний колір бленд. Один берете номер, одну нитку одного номера, інше іншого, це буде бленд, тобто змішаний колір. Це на цьому зупинятися я не буду довго. Так. І далі так само маркери можна замовити. Зокрема, це ультратонкий маркер, він шістдесят гривень, двадцять четвертий голки поні, зимова чарівність, тут ес ха ес моточки. Також ось такий економ-варіант ви можете замовити собі. Богиня Макош, п'ятсот сімдесят п'ята схема, триста п'ятдесят на чотириста сімдесят один, на шістнадцятому каунті, розмір п'ятдесят шість на сімдесят п'ять сантиметрів, сто тридцять вісім відтінків, вісімдесят шість чистих та п'ятдесят два змішаних. Так само зараз вечір, тому роблю зйомку ввечері, так як завтра потрібно буде відправляти наборчики. Всі набори під замовлення я комплектую, оплата повна, сто відсотків оплата, потім я комплектую від п'яти до чотирнадцяти днів. Така нарізочка під ді ем сі.
Ось такі органайзери. Органайзери такі картинка, як в схемі. Ось шістнадцята канва, голочки фірми ді ем сі і нитковдягач. Нитковдягач я вкладаю так у подарунок. Схема чорно-біла. І подивіться, складені моточки оригінальні ді ем сі. Урок читання за картиною Брітон Рів'єра чотириста на п'ятсот шістдесят шість на двадцять п'ятій Лугані скомплектований набір. ді ем сі ниточки сорок один на п'ятдесят вісім сантиметрів, готова робота, сто сорок три відтінка, дев'яносто шість чистих та сорок сім змішаних. Так, ламіновані органайзери. Ну, тут все те саме, тому, окрім голочок. Я просто покажу тканину. Хочу показати, щоб було видно переплетіння. Це двадцять п'ята Лугана. Тут переплетіння не щільні, тут м'яка така тканина. І хто з новачків хоче почати вишивати петитом, то краще брати Конгрес-страмін, там більш спаяні такі, о, така основа. Хочу показати, ось у мене в руках я тримаю Конгрес-страмін. Так, це просто відріз Конгрес-страміну і Лугана двадцять п'ять. Ось бачите? Так, зробила макросйомку. Конгрес-страмін, так, бачите? І Лугана двадцять п'ять. Ось. Конгрес-страмін, рівномірно видно переплетіння, а в двадцять це ліва, зліва, а справа ви бачите Лугану двадцять п'ять, переплетіння через два переплетіння, там вони не, не стабільні. Стабільне переплетіння це у конгресі двадцять четвертого каунту. В двадцять п'ятій Лугані вона м'яка. Ось навіть при такій зйомці видно м'яка така основа. А тут, бачите, тут рівні, рівні, рівна тверда. Тому краще лягає петит на двадцять четвертому конгрес-страміні. Тут гарно на двадцять п'ятій Лугані для тих, хто вже вишив не одну роботу на рівномірці на м'які і дуже полюбляє м'які основи. Так що потрібно дивитися під себе, як вам зручно, як вам краще. Так, далі бджілка, шістсот двадцять перша схема, це новиночка. Маленька схема, я думаю, швидко вишиють, двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят символів, на шістнадцятому каунті це всього сорок на сорок сантиметрів, вісімдесят чотири відтінка, тридцять сім чистих та сорок сім змішаних кольорів. Не дуже багато кольорів, тому схема не тяжка, її можна вишити, також вона невелика. Ось такі ламіновані органайзери, і бджілка вже сидить із шматочком меду. Ес ха ес. Тут дуже добре буде ес ха ес. Набір недорогий, тому що ес ха ес невеликий. Так само моточки, схема. Ось одразу перша сторінка і схема легка. Бачимо, значки, символи повторюються. І я вкладаю завжди, завжди інструкцію, склад набору бджілка. Також шістнадцятий каунт, нитковдягач голки і також моя візитка. Всього двадцять чотири неповних листочки, і така бджілка буде при відшиві у вас. Така краса, така новиночка. Також хочу показати вам ниточки Муліне ді ем сі, з яких я нарізаю вам наборчики і відправляю новою поштою. Відкриваю свої скриньки. В наявності вся палітра завжди докуповується, дозамовляються, дозамовляються номери. Так, чотири скриньки, також ес ха ес моточки. Вся палітра в наявності, чотириста сорок сім кольорів, а в ді ем сі було чотириста вісімдесят два. Сьогодні шістнадцяте серпня і ось така гора наборів. Замовлень багато, тому постараюсь вам і показати, і запакувати посилочки, і швиденько відправити. Ось, наприклад, метр гобеленової сіточки спаковано, їде до замовниці. Замовлено було із сайту. Замовити можна рукодільний товар на моєму сайті. Реквізити для оплати я надсилаю в Вайбер. Також є реквізити на моєму сайті. Про оплату повідомте, будь ласка. Далі показую новинки наборчиків. Цей наборчик був придбаний оплату частинами.
Так що можна також оплатити частинами, і в останню оплату частини я вам відправляю набір. чотириста на п'ятсот тридцять чотири на вісімнадцятому каунті, це п'ятдесят шість на сімдесят п'ять сантиметрів готова робота. сто п'ятнадцять відтінків, шістдесят чотири чистих та п'ятдесят один змішаний. Голландський натюрморт. Відкриваємо. Завжди я кладу інструкцію і буде склад набору на вісімнадцятій канві. вісімдесят процентів, процентів запас по муліне. вісімнадцятий каунт Zweigart, дві голочки і нитковдягач завжди я вкладаю. Так, далі. Подивіться, розбивочка на вісімдесят один неповний листочок. І ось скріни схеми. Така краса у вас вийде у відшиві. Ціни на набори, будь ласка, перед придбанням уточнюйте. Далі нарізочка ді ем сі на ламінованих органайзерах. Ламіновані зручні органайзери із символами, також з номерами. Також комплектую матеріали для вишивання за вашими схемами. Кого цікавило це питання, також розповідаю. Ось ниточки ді ем сі оригінальні, а також є коробочки, триста десятого багато тут буде. І друкована схема. Подивіться, вона як книжечка, символьна чорно-біла. Також можу надрукувати кольорову, п'ять гривень листочок за моїми схемами, розробками схем. Далі моточки ес ха ес. Також замовили ламіновані органайзери без отворів, тому що потрібно було під свої, під свою палітру зробити, і відріз гобеленової сіточки. Таке невелике замовлення поїде до своєї рукодільниці. Далі схема номер триста вісім по картині Джеймса Крістенсена. Я вставлю на екрані, є відшиви, кусочки відшивів Світлани, українського блогера. Далі триста п'ятдесят на чотириста шістдесят вісім символів на двадцять четвертому конгрес-страміні це буде тридцять сім на п'ятдесят сантиметрів готова робота. Тут небагато змішаних.
Хто не любить змішані відтінки, також можна обрати собі схеми на свій смак. Завжди вкладається інструкція. Моточки С Х С, ламіновані органайзери. Також буде під схему. Кожні органайзери розробляються таким чином, що вставлена картиночка із вашої схеми для приємного відшиву. І щоб ви бачили, коли берете органайзер, що це іменно з вашого набору, тому що рукодільниці можуть вишивати декілька наборів. Так, і ось така друкована схема, також вона чималенька. Далі, ось так. Якщо ви, наприклад, бажаєте замовити розробку схеми, то це буде тільки під повний набір. Окремо схему можна одразу готову придбати на моєму сайті, а нову замовити тільки під набір. Аби просто схему я не записую розробляти, тільки під набори. Хочу просто розказати, щоб виключити це питання і щоб кожного разу не задавали одне і те ж в особистих повідомленнях. Далі, на самотнього мандрівника ось такі нові органайзери ламіновані. Вони будуть коштувати тридцять гривень, тому що вони ширші і з символами, і також на бленди. Тут буде зручно дивитися одним кольором жовтим номерки і голубим кольором, то вже видно назва схеми, хто робив схему і вайбер, як зв'язатися зі мною. Так, я думаю, що це буде зручно. Далі відкриваємо слідуючу коробочку. Тут будиночок у лісі. Будиночок у лісі замовили таким чином, що не всі, не вся нумерація ниточок, тому що були ниточки, і просто надали список, які саме потрібно було навісити. Тому тут не всі ді ем сі, так як замовляли під замовлення, виконую таке замовлення також. Друкована схема, будиночок у лісі, кольорові титулки і також чорно-біла схема. І відріз вісімнадцятого каунту, завжди Zweigart, я вкладаю в свої набори. За цією схемою є повний відшив. Я вставлю на екрані. На шістнадцятому ді ем сі вишивали будиночок у лісі. Далі велика коробочка.
І тут всі коробочки, ще дві коробочки. Мені потрібно це все відправити на нову пошту, тому запаковка подвійна. Для того, щоб надійно вам все прийшло. Ці коробочки безкоштовні, це на економ набори. Наприклад, якщо ви замовляєте просто С Х С моточки, материнська любов, далі С Х С моточки просто за своїм списочком, на материнську любов С Х С нарізка і під шістнадцятий каунт, і друкована так само схема. Не буду вже виймати окремо розбивки і так далі. Я вам вже неоднократно показувала. Дивіться минулі мої відео. Ось так. Голочки поні є різних, є різного розміру двадцять шостого, двадцять четвертого, двадцять третього і двадцять п'ятого. двадцять п'ять штук. Далі моточки, птахи. І ось такі птахи, друкована схема. Далі Світфей, це новиночка. Світфей – це новиночка. І було замовлено не один набор. Всіх наборів одразу показати не можу, тому що дуже багато замовлень, і я стараюся вам показати основне. Це з новиночок шістсот двадцять друга схема, тисячник, дев'ятсот дев'яносто дев'ять на сімсот тридцять сім. Якщо купувати просто електронну схему, то це буде п'ятсот гривень електронна схема. Далі, тут було замовлення п'ятдесят процентів. Завжди я комплектую з вісімдесятипроцентним запасом, я вам кожного разу це повідомляю. Але якщо є у вас своя пропозиція, що вам повинно бути менший запас, я роблю підрахунок на менший запас. І стосовно вартості набору, це буде зменшено вартість набору, так як ви замовили. Так, було скомпоновано на двадцять п'ятому каунті, це сто один на сімдесят п'ять сантиметрів готова робота. Відріз гобеленової сітки буде сто на сто одинадцять сантиметрів. Там навіть трішки більше запас я положила. Далі, на вісімнадцятому каунті тут сто сорок один на сто чотири сантиметри готова робота. На вісімнадцятому каунті хрестиком готова робота виходить аж настільки більше. Я положила е, поряд дві коробочки, щоб ви мали таке уявлення, що однакова схема на різних каунтах має різний розмір. Ви дивіться по своєму зору, якщо у вас зір дозволяє, то ви можете брати, звісно, дуже мілку, двадцять п'ятий каунт, і вишивати петитом. Якщо ж у вас Зір також вісімнадцятий каунт, це дрібна клітинка, можна брати шістнадцяту, хрестиком вишивати, ну чотирнадцятий то вже буде занадто для тисячника. Але таке, сто тридцять шість відтінків, вісімдесят три чистих та п'ятдесят три змішаних. Так, е- далі взяла коробочку на вісімнадцятому каунті. Тут ще оригінальні ниточки я буду докладати і далі вам покажу. А розглянемо цю коробочку, де повністю скомпоновано. І далі, коли я запаковую, я ще більш детально це усе кожне спаковую окремо. Так, також ложу у білу запаковку прозору. Далі ламіновані органайзери Sweet Face замовляли також окремо ще. Так, ламінований органайзер один це сорок п'ять гривень. І нарізочка ес ха ес. До речі, під цю схему, так як це не портрет, ес ха ес також буде чудово виглядати, контрастно, все буде виділено. І ось така гобеленова сіточка. Ось таке складення для голочки дві нитковдягач, для того, щоб вишити таку чудову красу. І надалі вся комплектація була з п'ятдесятивідсотковим запасом і без друкованої схеми, з електронною. Так, так само на вісімнадцятому каунті, якщо вам не потрібна друкована схема, тому що це вартість, вартість там дуже велика, майже тисячу гривень, то коли вам не потрібен сам друк схеми, тут дуже багато листочків, тому коли потрібна просто електронна схема, пишете «мені потрібна електронна», і я відмінусовую від повного набору вартість друкованої схеми. Так, ще покажу вам швиденько економ-набір коропи. Завжди у моїх схемах зверніть увагу, що є інформація про схему, розмір в символах двісті сімдесят на чотириста чотирнадцять хрестиків. Це нарізка під вісімнадцятий каунт, тридцять вісім на п'ятдесят вісім сантиметрів буде готова робота. Завжди є інформація, куди звертатися за схемою або економ-набором, або набором. Зокрема, це нарізочка ниточок ді ем сі. Була замовлена тільки нарізочка, але якщо ви хочете ще й канву, то можу представити ось таку канву.
сорок вісім на шістдесят вісім сантиметрів, по п'ять сантиметрів припусків з кожної сторони, голочки е, також і нитковдягач. Це додається у повні набори дві голочки. Коли економ-набір, можете ще придбати цілу упаковочку голочок ді ем сі або поні. Також ось чудові органайзери під схему коропи. Можете подивитися на екрані, я вставлю вам, подивитись відшив Ірини, відшив учасниці групи Схемоманія на вісімнадцятій канві ниточками ді ем сі, половина відшиву коропів. Чудова схема, чудовий відшив. Ірина Круль вишиває і представляє нам фотозвіти. Рік був відпочинку, трошки вишивала і зараз продовжує вишивати такий чудовий сюжет. І далі завжди в свої набори, я не говорила перед цим, кладу ось такі свої візитки, вони заламіновані, для того, щоб ви не викинули і у вас залишилась така чудова візитівка, і ви змогли звернутися до мене за моїми вайберами або на електронну пошту мого сайту. І е, я вам скомплектувала або повний набір, або економ-набір, або розробила схему під повний набір, або просто ви зайшли до мене на сайт Схемоманія і придбали собі чудовий товар для рукоділля. Вишиваємо разом зі мною. Кожного місяця фотозвіти. Чекатиму вас двадцять восьмого числа кожного місяця, або лютий місяць, це буде з двадцять п'ятого числа. А кожен місяць завжди двадцять восьме число. Фотозвіти завжди проходять у групі Схемоманія Facebook. Якщо у вас немає цієї соцмережі, то чекаю вас в особистих повідомленнях на Viber. І зверніть, будь ласка, увагу, якщо фотографуєте, щоб канва була білою, а не фіолетовою або синім відтінком. Тому що е, дуже тяжко оцінити відшив, коли ви фотографуєте і не витримуєте баланс білого. Якщо не знаєте, як це зробити, то е, можете скинути мені відшив, і разом ми з вами обговоримо і дійдемо згоди, я вам трішечки підскажу, і ми разом сфотографуємо. Ну, ви сфотографуєте, а я вас уже направлю, як правильно чи неправильно сфотографувати. Хочеться, щоб ваш відшив дійсно був якісним, і прийняв участь у кожномісячному розіграші на рукодільний товар від мене. Доставку я оплачую по Україні безкоштовно, коли ви виграли, або електронну схему у подарунок. Відправляю на ваш вайбер або електронну пошту довільному учаснику, який виграв від мене приз рулеточкою кожного місяця. Нагадую, фотозвіти, якісь подарунки від мене. Також, якщо ви вишили повний відшив, можете мені скидати, і я вам на вибір дарую у подарунок свою схему, розроблену у подарунок, уже готову із сайта. Будь ласка, дивіться на сайті Схемоманія. Від мене більше шістсот схем, можна обрати собі чудовий такий подарунок. Дякую всім за перегляди, за ваші відшиви, за вподобайки. Пишіть ваші коментарі, залишайте, буду дуже вдячна. На все добре, всім гарного настрою!